Служба безпеки України затримала ще одного агента Ф С Б у Черкаській області. Зловмисник коригував ракетно-дронові удари Російської Федерації по військовій та енергетичній інфраструктурі регіону. Щоб підготувати нову серію повітряних атак, окупанти сподівалися отримати координати радіолокаційних станцій української П П О. Для цього Ф С Б дистанційно завербувала сорокашестирічного місцевого жителя, який потрапив у поле зору під час пошуку швидкого заробітку на телеграм-каналах. За завданням окупантів він об'їжджав місцевість, де намагався виявити бойові позиції протиповітряної оборони. Одночасно агент фіксував геолокації критично важливих енергооб'єктів регіону та відслідковував наслідки ворожих прильотів для подальшого коригування повітряних атак Р Ф.
Співробітники С Б У викрили зрадника на початкових етапах його розвідактивності і тим самим зірвали плани рашистів. Після поетапного документування його злочинів агента затримали на гарячому, коли він проводив дорозвідку поблизу військового об'єкту. Також у ході розслідування було встановлено, що агент додатково мав встановити навпроти потенційної цілі приховану веб-камеру для дистанційного наведення повітряних атак Р Ф. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон з анонімним чатом у месенджері, який він використовував для контактів з Ф С Б.
Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною два статті сто одинадцять. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.